Мої вітання всім, хто зараз дивиться «Акценти». шостого червня відзначали Всесвітній день трансплантології. Для багатьох хворих пересадка донорських органів – єдиний шанс на повноцінне життя. В Україні розвиток цієї сфери розпочався зі стін Запорізької обласної клінічної лікарні. Саме там вперше в країні пересадили донорську печінку і серце. І нині цей заклад один із тридцяти дев'яти, де трансплантація нирок та печінки буде безкоштовною. Більше розкаже Євген Гайдаржі, завідувач відділення трансплантації та нефрології Запорізької обласної клінічної лікарні. Вітаю вас, пане Євгене.
Добрий день. Здравствуйте.
Отже, саме в вашій лікарні покладено початок розвитку вітчизняної трансплантології. От зараз які операції можливі у її стінах?
Так, розвиток вітчизняної трансплантології почався в Запорізькій лікарні в Україні завдяки праці академіка Никоненка Олександра Семеновича. Далі він динамічно розвивався. Наразі адміністрація дуже підтримує розвиток, продовжує підтримувати розвиток лікарні, робиться багато для цього, розвитку трансплантації. І наразі ми виконуємо трансплантацію нирок, трансплантацію печінки. Є перспектива виконання трансплантації серця легень, але на сьогоднішній день законтрактована тільки поки що трансплантація нирок і печінки, які активно розвиваються, які ми можемо виконувати людям.
Це ви маєте на увазі той договір, який укладений?
Так, я маю на увазі договір, або, як то можна сказати, контракт між Національною службою охорони здоров'я та Запорізькою обласною клінічною лікарнею.
Угу. А чи значить це, що інші операції неможливі, чи, можливо, вони можливі за інший кошт?
Наразі без контракту з Національною службою охорони здоров'я просто це неможливо на законодавчому рівні робити.
Інших органів? А.
Але в перспективній перспективі та вони можуть у нас виконуватися, для цього є фахівці в обласній лікарні, які на, як, на, при наявності цього контракту зможуть продовжити і реалізувати це направлення, трансплантацію серця.
Я бачила, що нещодавно у вас була проведена родинна трансплантація нирки від матері до доньки. Це якась особлива операція, якоїсь особливої складності?
Ну, я би так сказав,
Можливо, це складно в якомусь там бюрократичному напрямку.
ну, я би так сказав, що трансплантація взагалі це щось е, дивне і цікаве для людей, да, і якось воно викликає зовсім інші емоції е, у порівнянні з іншими операціями. Але, безумовно, родинна трансплантація від матері до доньки, доньки взагалі викликає повагу. А особливості полягають в тому, що це родинна трансплантація. Тобто не від неживого донора, а від родича першої лінії, В цьому випадку це було від мами. І складності є в тому, що дуже велика відповідальність. Вона завжди є в трансплантації, але в даному випадку дуже велика відповідальність в тому, що треба з найменшим ризиком взяти нирку у мами та зробити це так, щоб її якість життя більш не погіршилася, вона продовжувала жити повноцінним життям, без ускладнень, і щоб це було добре.
Угу.
І при цьому пересадити також з не меншим відповідальністю до реципієнта, тобто до доньки. І, і тому тут така виникає дворазова відповідальність і перед донором, і перед реципієнтом. Тому в цьому і є така особливість. І викликає повагу те, що, здається, мама віддала або батько віддав орган. Але якщо ми задумаємося про психологію людини, мабуть, це дуже великий такий героїчний, як сказати, героїчний поступок, тому що вчинок, тому що просто віддати, навіть просто на операцію важко піти, а якщо віддати орган, це дуже, можливо, страшно.
Угу. Угу.
І завдяки тому, аби допомогти своїм родичам, то батьки, мами йдуть на такий вчинок.
Угу. Ну, звісно, чим чекати орган, це ж теж черга є певна.
Безумовно, безумовно, взагалі наразі в Україні працює єдина державна інформаційна система трансплантації, є черга, і цим часом, коли реципієнти чекають на трансплантацію, вони теж не виздоравлюють.
Тут вони рятують життя, так. Угу.
Їм стає гірше, вони залишаються на гемодіалізі у разі трансплантації нирки або ниркової недостатності, у разі трансплантації печінки взагалі нема замісної терапії, і е, йде мова про роки, місяці і дні для життя. Тому при наявності можливості пересадки родинної, родинного органа від живого родича, це скорочує термін для трансплантації.
Угу.
Ось тому, безумовно, дуже багато полягає в, в тому, щоб розвивати два направлення – і від неживого донора, і від родинного донора.
Угу. А стосовно черги, наскільки вона велика у нас і як регулюється те, хто буде отримувати цей орган? Тобто це той, хто у складнішому стані, чи той, хто просто раніше зайняв цю чергу?
Взагалі, трансплантація наразі, якщо звертати увагу на дані Всемірної організації охорони здоров'я, Всесвітньої організації охорони здоров'я, то на рік виконується до ста п'ятдесяти тисяч трансплантацій, різних трансплантацій не у світі.
У світі.
Нирок, печінки, легень, кишківника та інших органів. Але, і не дивлячись на таку велику цифру, здається, на перший погляд, органів не вистачає. Не вистачає ні в, ні в якій, ні в якій країні, ні в Сполучених Штатах Америки, ні в Європі, тому що потреба дуже велика, захворювань дуже багато, а виконується тільки десять відсотків десь від потреби, яку чекають хворі. Тобто десять відсотків, один з десяти отримує донорський орган.
Тому, безумовно, є черга. Різні державні системи регулюють надання цієї допомоги. І в Україні зараз працює єдина державна інформаційна система і Український центр трансплант-координації. Є особливі умови для того, щоб потрапити в цю чергу. І дивлячись на те, на якому стані знаходиться захворювання, на якій стадії знаходиться захворювання, чи це вже термінальна стадія, наприклад, ниркової недостатності і відсутності можливості проведення гемодіалізу, завдяки тому, що немає можливості накласти фістулу або немає доступу для виконання гемодіалізу. У разі ниркової недост... печінко... печінкової недостатності взагалі хворий знаходиться на останніх, можна сказати, кроках. І дивлячись на це, такий вистраюється такий, відбудовується такий, така черга, де люди з найбільш серйозними захворюваннями отримують донорський орган першими.
Це черга єдина на всю Україну і...
Це черга єдина на всю Україну. Але хотів би звернути увагу на такий момент, що є деякі переваги, дивлячись від місця, де ви стаєте на чергу. Наприклад, бо ми всі обмежені в часі. Наприклад, для успішної трансплантації нирки від неживого донора нам потрібно всього десь вісімнадцять, ну, до двадцяти чотирьох годин. У разі печінки ще цей час скорочується до десяти-дванадцяти годин. Так, чим швидше, чим швидше, тим краще. І дивлячись від того, де хворий стає на чергу, наприклад, хворі, які знаходяться в Запоріжжі, да, або десь біля Запоріжжя. Якщо вони стають на чергу в Запоріжжі і у нас буде донор, то за часом або за можливостями е, виконати трансплантацію і доставити цей орган до хворого, вони мають якісь переваги. І якщо буде враху-, це враховується теж, і коли е, враховується той час, що ми не можемо пересадити, може, тому, хто перше е, потребує цієї нирки зі Львова, то ми будемо тоді, не ми, а Український центр трансплантації надає дозвіл на те, що ми можемо пересадити цей орган за місцем перебування цього реципієнта, який знаходиться в реєстрі, наприклад, або став в реєстрі в Запорізькій обласній клінічній лікарні.
Угу. В клінічній, в обласній лікарні можна зараз пересаджувати нирки, можна пересаджувати печінку. Це підписали договір з Національною службою здоров'я України.
Так.
А що це значить для ваших пацієнтів? Тобто, ну, безкоштовна буде операція, наскільки я розумію. І взагалі, чому тільки ці органи, як це регулюється? Чи це по всій країні саме такі контракти?
Ну, дивіться, <clears throat> по-перше, зараз держава дуже багато уваги приділяє розвитку трансплантації. Бо це така багатовартісна операція І потребує великих коштів для розвитку, для імуносупресії, для підготовки до трансплантації. І люди самостійно не можуть дозволити собі виконання цієї трансплантації. Тому, безумовно, всі трансплантації за контрактом з Національною службою, службою України здоров'я отримують трансплантацію безкоштовно. Тобто не витрачають ні копійки. Це, по-перше, дуже великий поштовх для розвитку самої трансплантації і дуже великий, великий такий бонус для реципієнтів, які цього потребують. Вони можуть собі дозволити, можуть не боятися ставати на чергу і отримувати допомогу. Безумовно, у світі, окрім нирок та печінки, виконуються трансплантації легенів, трансплантації кишківника. Це висококваліфіковані операції, потребують висококваліфікованих спеціалістів. Але як би там не було, на сьогоднішній день у світі все одно трансплантація нирки та печінки виконується найчастіше.
Угу.
По-перше, це тому, що дуже великий досвід накопичений у світі саме цих органів. По-друге, це те, що найчастіше захворювання, які призводять до необхідності трансплантації, пов'язані з нирками та печінкою. І результати після пересадки цих органів мають неабиякі переваги. Я би не виключав звідси серце, на яке ми ще не отримали контракт Запорізькій лікарні. Серце стає наряду з цими органами теж. Тобто виконання пересадки цих органів це найчастіше виконується у світі. Україна теж.
Угу. Ну, якщо запоріжцю треба пересадити серце, це можна зробити в іншому місті України.
Так, це деякі, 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 на сьогоднішній день деякі центри мають контракти вже на виконання трансплантації серця.
Тобто кожна лікарня має свої законтрактовані. Угу.
Я сподіваюся, що в найкоротший час ми теж матимемо контракт на пересадку серця.
Всі донорські органи проходять через єдиний центр трансплант-координації. Чи можливо, наприклад, людині, яка ну, за великі кошти зробити операцію, не стоячи в черги?
Я, я сподіваюся, що при трансплантації е, органів взагалі на першому місці стоїть людина, на другому місці стоять вже кошти. Тому, аби попередити розвиток подій в іншому напрямку, коли кошти на першому місці, а потім людина.
Угу. Це ми про чорний ринок.
Ні, я взагалі не хотів би ці слова згадувати, я просто кажу, чому створюється єдиний трансплантаційний центр. Кажу для людей, аби вони не переживали щодо пересадки або цієї черги, про яку кажуть, що ми хочемо пересадити тому, кому ще не можна, або хто стоїть в черзі пізніше, ніж інша людина. Тобто створюється єдиний державний центр. Ключ до цього центру або цієї системи навіть трансплантологи не мають. Є спеціалісти, які називаються трансплант-координатори в кожному центрі, але тільки вони мають доступ. І то Загалом весь реєстр, увесь реєстр в цілому вони побачити не можуть. Тільки спеціалісти Єдиного центру трансплант-координації мають можливість побачити цей реєстр. Наші трансплант-координатори допомагають хворим в е, обстеженні перед тим, як стати на чергу, вводять їх в цих, в цей реєстр і мають тільки інформацію про тих особисто, кого вони поставили. І при наявності донора органів вони цю інформацію подають це ж, це теж в цей трансплант-координаційний центр. От тоді спеціалісти Державного єдиного центру можуть розподілити ці органи в залежності від того, хто є на якій чергі становиться. Тобто ми не маємо можливості якось виділити когось, хто має більше грошей, як ви кажете, або менше, або хтось хоче швидше, або ні.
Угу.
Завдяки цьому створюється така справедлива система розподілу органів в залежності від стадії захворювання.
Ну, це просто трошки інша операція, яка потребує органу, де не просто, не просто ти прийшов до лікарні і тут...
Це дуже, це дуже важливо. Безумовно, безумовно, це співпраця багатьох, багатьох людей, це співпраця багатьох організацій, так, Міністерство охорони здоров'я, Національної служби, адміністрації лікарні, взагалі всіх спеціалістів лікарні і співпраця команд, які створені в Україні.
Угу.
Тобто Львов, наприклад, Київ, Запоріжжя, ті, які між собою можуть спілкуватися при наявності тієї чи іншої операції.
Угу. Я так зрозуміла, найзатребуваніші трансплантації – це якраз таки нирки і печінка. От потреба у нирках більша.
Так, так. Потреба у нирках у світі, якщо брати за сто відсотків трансплантації, то потреба у нирках десь у нас, тобто не потреба, а виконуються операції нирок сімдесят п'ять шістдесят п'ять відсотків, трансплантація печінки двадцять п'ять двадцять відсотків. Ось потребу, ну взагалі про потребу важко сказати, бо це залежить від того, як, як якісно створений реєстр. Усі хворі, які знаходяться на гемодіалізі, чи стоять всі вони в черзі. Тому ми маємо більш точні, точні цифри, це те, що виконується, і цифри, які вже виконані, наприклад.
Угу.
А потреба дуже велика, і цифра про те, що тільки десять від загальних людей виконується відсотків, сама говорить про себе.
Скільки операцій здійснили в обласній клінічній лікарні, ну, наприклад, двадцять третій рік і зараз?
Ну, за весь час я не можу сказати.
Просто.
Взагалі, історично, <laughs> якщо брати дев'яносто другий рік, то декілька десятків трансплантацій печінки, декілька випадків трансплантації легень було виконано, комплексу е, нирки, підшлункова залоза, і найбільше, як і взагалі у світі, виконано трансплантації нирок більше шестисот.
Угу. Угу.
От на сьогоднішній день з першого січня двадцять четвертого року виконано три родинні трансплантації нирки.
Угу.
Але ми динамічно розвиваємося. Наразі от є в лікарні всі можливості для того, щоб обстежити хворого, поставити його на чергу і підготовити до трансплантації від неживого донора. Опрацьовані всі механізми підготовки донорів. Тобто ми співпрацюємо з Київським центром нефрології, де спеціалісти якого погодилися допомогти нам в розвитку цього нелегкого направлення.
Угу.
І тому на сьогоднішній день ми повністю готові для допомоги хворим, які потребують трансплантації нирки і печінки.
Ну, я розумію, що ви отримуєте органи, не, ну, не задіючи свої якісь ресурси, але все ж таки, як можна стати донором, чи потрібні якісь дозволи, там, якщо це людина при житті може дати на вилучення в подальшому органів, чи якщо вона хоче стати як живим донором, так? Це складно зробити?
Ну, де зовсім, це зовсім не складно зробити.
Угу.
По-перше, наразі вже ми маємо дуже якісне законодавство щодо донорства в Україні, продумані всі механізми. І на сьогоднішній день, я сподіваюся, немає ніяких перешкод, аби, якщо ви кажете, стати донором. Тобто людина, яка позитивно ставиться до трансплантації, вона може написати заяву до трансплант-координатора, що вона згодна у разі своєї загибелі без згоди родичів бути донором органів. Це можна підійти в Запорізьку обласну лікарню, в відділення трансплантації, ми допоможемо це зробити. Усі родичі першої лінії, як батьки, чоловік, дружина, двоюрідний брат, сестра, можуть також бути донорами у разі родинної трансплантації для свого хворого родича. Це теж не важко зробити. Це вони можуть зробити у нас в Запорізькому центрі трансплантації Запорізької обласної клінічної лікарні. Ми допоможемо все оформити, усі документи і поставити їх на чергу, або у разі родинної трансплантації підготувати і виконати цю операцію.
А якщо немає, не писала людина, не приходила до лікарні, немає дозволу на вилучення органів, це вирішують родичі?
Безумовно, якщо дозволу не було прижиттєво взято у хворого, або він не додавав цей дозвіл, то тут виникає деякий момент, що треба спілкуватися з родичами.
Угу. Угу.
На жаль, і це зрозуміло, в нашій державі, або я не можу так охарактеризувати, на жаль чи не на жаль, але наразі в нашій державі наявна презумпція незгоди.
Угу.
Тобто, як ви кажете, якщо хворий був не згоден до, не надав згоду до прижиттєво, то ми його як, ідентифікуємо як того, який не давав згоду, і нам треба отримати згоду у родичів.
Угу. Угу.
Тоді спеціалісти, трансплант-координатори, і ще раз наголошую, що не трансплантологи, не зацікавлені особи, які б хотіли це зробити, а трансплант-координатори розмовляють з родичами, спілкуються на професійному рівні, мають деякі там переваги психолога теж в цій, цій розмові, і намагаються, намагаються довести до родичів, що Так, сталася така дуже велика біда, але є можливість надати допомогу і спасти життя деяким людям, які чекають на ці органи.
Угу. Угу.
І ось таким випадком, якщо хворий здають згоду, ми розпочинаємо процедуру трансплантації. Ну і теж тільки з того, коли Український центр трансплантації надасть нам згоду на виконання цієї процедури.
Угу. Ну.
Тобто хай, нехай люди не дуже не хвилюються, все законно, все під контролем, все заради іншого життя.
Угу. Ну, але це теж час, який на розмови.
Безумовно.
Обмеження по здоров'ю на забір органів є якісь? Хто не може стати донором?
Безумовно, якщо в загальному плані можна сказати, то це безумовно дуже, наприклад, якісь інфекційні хвороби, гепатити, вірус ВІЧ, інфекція, СНІД та інші вірусні інфекції, те, безумовно, септичні ускладнення, шоковий стан донора, коли є поліорганна недостатність вже тих органів, які не можуть функціонувати нормально, то, безумовно, протягом після згоди родичів навіть на надання трансплантації, спеціалісти оцінюють, чи можливо виконання трансплантації і забір органа у цього донора, і у разі наявності таких хвороб трансплантація не виконується.
Угу.
Тобто донор не вважається потенціальним.
Прижиттєве донорство. Ну, ви вже говорили, що це просто має бути згода тих, хто може дати свій орган. Наскільки це шкідливо для здоров'я донора? Чи є якісь обмеження?
А, ви маєте на увазі, що родич надав, надав, надав свої органи, да?
Прижиттєве, так. Ну, якщо от ви недавно проводили так родинну трансплантацію, тобто людина матиме якісь обмеження все одно при житті.
Ну, я можу сказати, що наявних яких обмежень немає.
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо про нирку, найчастіше це виконується, да, коли залишається одна нирка, одну нирку родич віддає своєму <clears throat> рідному, рідній своїй людині, то вона продовжує своє звичайне життя, якість життя майже не погіршується, просто продовжує звичайне життя, то ми обстежуємо дуже ретельно хворих перед трансплантацією, і, у наявно, і якщо має місце погіршення, наприклад, гірше, погіршення роботи ще однієї нирки, або одна нирка набагато гірше працює, ніж інша, то теж це обговорюється з родичами, попереджає їх, якщо вона далі згодна надавати орган для трансплантації. Або ми вирішуємо разом, що у такому випадку виконання трансплантації недоречне саме для здоров'я донора.
Угу.
Але це одиничні випадки, і найчастіше хворий себе нормально почуває, як звичайна людина після операції виписується і веде звичайний образ життя.
Ну, все ж таки, фізіологічно ми маємо дві нирки.
Ну да, і
Це навантаження якесь, ну все одно ж там.
дуже, дуже добре, що у людини зроблено все так, що якщо існує парні органи, то у разі якихось ситуацій, то на себе може один орган взяти функцію, яка влаштовує, я би так сказав, в лапках весь організм.
Угу. Угу. А якщо про печінку говорити?
Якщо про печінку, то проблема дещо інша.
У світі у такому випадку є таке направлення, як родинна трансплантація печінки, коли у донора ми забираємо або видаляється частина здорової, я би так сказав, печінки, і проводиться пересадка реципієнту. Це, я би сказав, одна, мабуть, з найскладніших операцій у світі, тому що у такому випадку треба поєднати судини реципієнта з частковою печінкою донора, який надав mm-hmm. цю, цей орган. Так, безумовно, теж враховуються всі функціональний стан, всі обмінні процеси у донора і вираховується об'єм печінки, який можна забрати, враховуючи те, щоб він потім не втратив якість життя і теж не наступила якась печінкова недостатність. Найчастіше ця, ця операція на сьогоднішній день виконується у дітей, родинна трансплантація печінки, тому, як тих, які народжуються з, з атрезією жовчно-вивідних шляхів, і які просто народжуються з нефункціонуючими, можна сказати, жовчовивідними шляхами, і їх тривалість життя рахується на тижні, на дні, мабуть, на місяці. В такому випадку найчастіше мама віддає частину або батько віддає частину печінки для трансплантації дитини. Так, це дуже важка операція, але, все, але донор залишається живий, він живе, працює так, як би він цього не робив.
Теж повноцінне життя залишається, да?
Теж повноцінне життя.
Без там ніяких препаратів підтримуючих.
Так, печінка, печінка дуже таки відновлюваний mm-hmm. орган, і вона відновлюється дуже швидко при дотриманні нормального звичайного режиму життя, виключаючи алкоголь та різні токсичні речовини.
То ми поговорили про те, що, як ви сказали, законодавство у нас зараз добре працює і добре сформоване з приводу трансплантації.
Сформовано, так, да, да.
Так. Які проблеми все ж таки можна відзначити, які залишаються відкритими в українській трансплантології, можливо, в Запоріжжі, зокрема? Чого б хотілося, щоб до ідеального довести?
Чи можна назвати проблемами це, чи це, можливо сказати, якимись невеликими перепонами, або я би сказав так, що я не можу повністю назвати всі проблеми вітчизняної трансплантології, да, на державному рівні. Можу сказати, що на сьогоднішній день дуже великий крок зроблений для розвитку трансплантації, і ми це бачимо. Бо за останні три-чотири роки в Україні просто такий бум розвитку трансплантації у центрах. І мені здається, найперше, що пов'язане, це законодавство є причиною того, що... Тобто ми можемо не, не лякаючись яких, якихось е, последствій, працювати в цьому напрямку.
Угу.
Так, по-друге, це фінансування. Безумовно, повне фінансування е, лікарняних установ, медзакладів, і хворі можуть дозволити собі, не витрачаючи коштів, е, піти на таку операцію. По-третє, це повністю безкоштовна імуносупресія протягом життя, яка теж е, оплачується державою. Так, безумовно, ця проблема майже вирішена. Просто наразі в нашій країні йде війна. Про це мож, не треба забувати.
Угу.
І тому дуже, дуже, я сподіваюся, дуже важливо те, що все-таки трансплантація підтримується в нашій країні, не дивлячись на ті перешкоди. Що стосується Запоріжжя, ну Запоріжжя ми не забуваємо, що ми теж прифронтове місто.
Угу.
І я спод... я розумію деяких людей, які бояться залишатися на черзі в Запоріжжі, але все ж таки ми будемо працювати і розвиватися.
Ну, будемо сподіватися, що ситуація покращиться, налагодиться, і законодавство працюватиме, і люди будуть отримувати те, що необхідне медичне лікування. Дякую вам, що ви завітали сьогодні до нас. Це був Євген Гайдаржі, завідувач відділення трансплантації та нефрології Запорізької обласної клінічної лікарні. А я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе і своїх близьких, і хай щастить.